Наталія – власниця бізнесу з виробництва авторських дитячих майданчиків. До їх створення, каже, спонукало народження дітей.
При облаштуванні дитячої кімнати у зимовий період робота зазвичай менша у нашого тата-архітектора. Тому у нього з'явилось таке хобі, він хотів створити дитячий куточок в кімнаті своїми руками. Те, що вийшло, настільки принесло користь, радість і фізичну активність нашим дітям, що ми вирішили розпочати з цього свою справу.
Аби розширити власне виробництво, говорить жінка, написала і захистила бізнес-план в обласному центрі зайнятості та отримала грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Що з першого разу нам не вдалося отримати, тому ми з другої спроби отримали погодження на грантові кошти. За ці кошти ми придбали обладнання для облаштування робочого місця і побудови виробничого процесу.
Сосна, смерека, дуб. Який матеріал є, залежно які закази, то і робимо. Дерево краще, ніж пластик.
Одні з найцікавіших проєктів – це ось, наприклад, будиночки на дереві. Це пеньок, який відкривається, туди можна буде зайти, там буде столик, або діти дуже часто зберігають свої іграшки. І на цьому пеньку також розташовується ось цей великий будинок. Цей будиночок є двохповерховий, всередині буде розміщуватися місце, де діти можуть спати, він з обігрівом.
Зі слів Тараса Дукельського, за два роки на підприємстві реалізували майже двісті проєктів.
Йде війна, пишуть клієнти з Харкова, ми добудовуємо будинок, плануємо на весну там поставити у нас ваш майданчик. Ну і для нас це трішки шок, тому що нам і тут стан такий не дуже комфортний, а тут люди з Харкова. І таких клієнтів дуже багато: Харків, Дніпро, Одеса. Минулого року ми, ну, проїздили Кривий Ріг, дуже багато міст саме в тому діапазоні. Навіть, навіть крайні райони Дніпропетровської області, якраз оці клієнти нас надихають, вони дають віру в те, що, ну, все продовжується, все точно буде добре.
Обов'язковою складовою нашого бізнесу є соціальна місія, яку ми впроваджуємо від початку створення нашого. Спочатку це був благодійний дитячий майданчик для нашого міста. Були дитячі майданчики в садочки. Минулого року ми реалізували благодійну ініціативу з годівничками. Всі використані кошти ми використали на встановлення дитячого майданчика у місті Кременець для дитячого будинку.
За два з половиною роки від початку дії державної програми мікрогрантів «Власна справа» у Володимирі видали двадцять сім мікрогрантів на суму вісім мільйонів гривень, говорить керівниця місцевого центру зайнятості Наталія Уколова.
Програма по грантах діє з липня дві тисячі двадцять другого року. Протягом цього часу ми надали шістдесят чотири консультації, двадцять сім видали мікрогрантів, Чотири гранти для учасників бойових дій та їх дружин, і один отримав нас уже грант як для молоді. Працевлаштовано п'ятдесят п'ять безробітних. Гранти видаються о, до ста п'ятдесяти тисяч при умові, якщо роботодавець працевлаштовує одну особу, створює одне нове робоче місце. Грант до двохсот п'ятдесяти тисяч – це умова створити два нових робочих місця. Для учасників бойових дій, ветеранів, ветеранок гранти надаються до п'ятисот тисяч і до мільйона. Умова до мільйона – це чотири створити нових робочих місця.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.